Бажаю всім здоров'я. Сьогодні 28 липня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові завдання, ремонтні роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Сьогодні, 28 липня, запланована планова 10-та ротація експертів МАГАТЕ. В ході роботи експерти констатують, що безпекові критерії є незмінними і такі, що виконуються. Персонал Хмельницької атомної електростанції продовжує активну діяльність в допомозі нашим захисникам. Протягом тижня, що минає, за кошти працівників було закуплено необхідне обладнання на загальну суму 6,1 мільйонів гривень. Були передані автомобіль підвищеної прохідності, 19 квадрокоптерів, з яких 10 ФПВ, 7 з тепловізійними камерами, додаткові акумуляторні батареї, тепловізійні камери, комп'ютерна техніка, тепловізійні пристрої для наших захисників, монокуляри, біноклі і багато чого іншого. Я дякую всім, хто долучається до збору коштів, хто надає посильну допомогу. Наближаємо перемогу нашої держави. 27 липня своє професійне свято в Україні відзначають наші медичні працівники. Від колективу Хмельницької атомної електростанції вітаю всіх працівників медико-санітарної частини нашого міста. Також в колективі Хмельницької атомної електростанції працюють медичні працівники відділу охорони здоров'я. Я дякую вам, наші дорогі, за кропітку роботу, за допомогу працівникам, за допомогу нашим захисникам. Дякуємо вам і нехай вам вертається здоров'я в рази більше, ніж ви надаєте допомогу всім українцям. Дякуємо ще раз і вітаємо з професійним святом. Сьогодні, 28 липня, в Україні відзначається День української державності. В цей день ми вчергове згадуємо нашу історію, яка має тисячолітні традиції.
Свідомо Україна вибрала шлях на цивілізаційний розвиток, і це наші надбання, які зараз ми вимушені захищати, обороняючи нашу країну. На жаль, війна забирає кращих з українців, наші воїни гинуть заради нашої країни, заради кожного з нас. Вічна пам'ять загиблим. Перемога буде за Україною. Слава Україні!